Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми поговоримо на тему виховання виборця. Ця тема дуже актуальна, вона дуже велика, але давайте все ж таки з'ясуємо окреме питання. Бо виховання виборця – це в першу чергу правильний, обґрунтований, аналізуючий вибір, який буде робити людина. Відповідно, на державному рівні, або, як приклад, на місцевому рівні, має бути окреме джерело, від якого виборець буде отримувати всі ті необхідні знання для того, щоб він усвідомлював, де він мешкає, в якому суспільстві, що відбувається навколо нього, кого він обирає, що мають робити ті люди, яких він обирає. Я кажу про сільського, селищного, міського голову, про депутатів місцевих рад. Як все це пов'язано з його життєдіяльністю, життєдіяльністю територіальної громади, який він є частина цього, цей виборець. Цього немає, цього не було. Якщо проаналізувати, наприклад, 10 років, 20 років або 30 років, що людям показували з місцевих каналів? Вони показували результат того, що є обрані представники влади, і вони за рахунок бюджетних коштів вирішують різні питання. Вони намагаються показати свою діяльність в гарному стилі, в гарному розумінні того, що все добре, влада все робить. Я кажу зараз про місцеву владу. Вона все робить. Але в більшості вони не показували сутність їхньої діяльності, як має бути. За що відповідальні представники влади? Чим вони керуються? На що треба їм звертати увагу для того, щоб відбувався розвиток території там, де їх було обрано? Вони показували факт того, що є якась проблема, вони цю проблему вирішують за рахунок бюджетних коштів, і при цьому вони ще дякують різним категоріям населення, особливо в їхні свята, в їхні професійні дні. І взагалі, якщо взяти загальну таку характеристику, вони показували те, що за рахунок тих бюджетних коштів, якими вони можуть розпоряджатися, вирішуються окремі нагальні питання.
І при цьому виборець це сприймав із року в рік. Він розумів, що сільський, селищний та міський голова не має вплив на державну форму власності, не має вплив на приватну форму власності, що сільський, селищний та міський голова може вирішувати тільки містечкові питання за рахунок бюджетних коштів, тих бюджетних коштів, якими і розпоряджається сам обраний сільський, селищний, міський голова. Можливо, питання житлово-комунальному господарству, окремі моменти є, окремі питання благоустрою, окремі питання купівлі різного комунального майна у вигляді комунального транспорту, його складових, озеленення, ліфтове господарство. Ось приблизно ось такі питання. І це все показувалось глядачу, виборцю. Глядач це розумів, глядач це впитував як гумка, і він розумів, що сільський, селищний та міський голова не може більше, ніж того, що він бачить. Я маю на увазі, виборець бачить з екранів телебачення. І він розумів, що якщо він буде обирати цього сільського, селищного, міського голови, оці питання будуть вирішувати. Але питання є, окрім цих питань, питань заробітної плати, питання пенсій, питання виробничих підприємств, питань соціальної сфери, питання безпеки. Інші питання. І ці питання можна охарактеризувати як повноваження. Саме ті повноваження, про які ми кажемо на цьому каналі. А це делеговані урядові повноваження. Бо сам сільський, селищний, міський голова, він представляє уряд України. Бо у нього є окремі делеговані повноваження, які він має виконати. І якщо взяти загальну характеристику, то саме за все те, що відбувається на території, відповідальний сільський, селищний, міський голова. Бо він представляє дану територіальну громаду. Але цього не було показано. Показана окрема маленька частина діяльності голови. І, відповідно, коли голова ще звітував перед громадою, ви, мабуть, були на звітах цих, ви чули про те, що сільський, селищний, міський голова розповідав тільки про бюджетні кошти, куди треба їх витратити, які плани є. І, відповідно, в кінці мешканці задавали окремі питання в тих же окремих моментах, які вони бачили з екранів телебачення. Ось вся діяльність. І таким чином виборець виховувався в результаті Коли люди йдуть на виборчу дільницю, в більшості вони не сприймають міського голову як того, який відповідальний за все. Ось в чому проблематика. Тобто, для вирішення цього питання треба виборця навчати поступово, виховувати його. Але цього в Україні немає. Я маю на увазі на місцевому рівні. Тому маємо, що маємо. Але на цьому каналі ми кажемо про це. Тому, шановні глядачі, запрошую вас приєднуватись до нашого YouTube каналу, дивитись наші відео, в яких ми розповідаємо безліч різних питань від місцевого рівня до питань державотворення. Я всім вам дякую. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми далі працюємо для вас для висвітлення цієї важливої інформації. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.